До Різдва готуються. Бачите? Winnipeg теж прикрашають. Тут Різдво відзначають 25 грудня. Ну, як в Європі, в принципі. І вже вон прикрашають, бачите, будинки. Ось теж є. Навіть в Вінніпегу. Ввечері тут на деякі вулиці заїжджаєш і так красиво. О, зараз покажу вам. Дивіться. Ага. Красиво. Різдво. Що хотів вам розказати. Сьогодні було мінус 28. Зараз вже не 28, напевно, десь 22, а може 23, десь так. Але хочу доставати телефон, бо холодно на сьогодні. Є такий Telegram-канал, називається «Сам в Канаду». Ви можете зайти туди, і люди з різних регіонів накидали, яка у них там температура <laughs> на сьогодні. Сьогодні кінець грудня. І в деяких регіонах там було мінус 31. Он як дерева поприкрашали теж, ялинки. Що я хотів розказати? От як відчувається мороз такий. Там деякі люди питали, що одягати, щоб не замерзнути. Ось на мені така куртка лижна, отакі штани і бути мехові. Мені не холодно, і шапка, але краще брати куртку з капюшоном, щоб можна було накидувати на голову. Бо буває вітер. О, знову. Ось така популярна тема тут. Такі тележки бросають. <laughs> Ну, там були, тут. Непонятно, з чим це пов'язано. Але ось рукавиці, з рукавицями невеличка проблема. Вони з тряпки такі зроблені. І коли вітер і волога, їх продуває. Ось бачите, ось одні рукавиці, а тут інші. Тобто такі не беріть. Беріть такі рукавиці з от такого матеріалу. Зараз от мінус 28 було зранку, і кажуть, що там буде мінус 35, чи саме мінус 40. Це не один день. Цілий тиждень буде приблизно мінус 22. Ось так, отака температура. Взагалі кажуть, що тут буде пару місяців. Пару місяців буде мінус 20, тобто доволі холодно. І коли вітер, ти це відчуваєш. От писала сьогодні температура, відчувається на мінус 35. А коли вітра немає, ну от зараз я пройшовся, то взагалі не холодно. Тобто зверніть увагу, щоб ваша одежа була не якби від вітру не продуваєма. Ось типу такого матеріалу. Рукавиці так само.
І тоді буде тепліше. І мені от взагалі зараз хожу без проблем. О, гараж як почистили. Мені це все більше, оце що зараз хожу серед оцих гір снігу і все більше згадую цю історію, що я кидав на початку, де чувак приїхав такий задоволений, каже: о, сніжок, олені бігають, красота. Потім раз, почистив сніг, один, другий, поламав пару лопат, потім холодно, пару тижнів не виходив з дому і каже, ну його нафіг, <laughs> і поїхав у Флориду. Така історія. Це круто, коли ти приїжджаєш на 2-3 дні на тиждень, може там покататися на лижах. Але коли ось така погода буде 3-4 місяці, дивіться, воно красиво, але <laughs> навіть машини перестали їздити. То готуйтеся просто до переїзду, беріть теплі речі з непродуваємого матеріалу. Рукавиці. Мені от зараз вже холодно пальцем, хоча у мене подвійні. Ну, в принципі, от шарфа у мене нема, але у мене гольф, тобто не холодно. Але краще брати капюшон, щоб куртка була з капюшоном. Ну і все ось. Я не скажу, що дуже холодно. <laughs> Може це після вчорашнього, бо вчора було прямо ну капець. А сьогодні більш-менш нормально, бо нема вітра. Вітер якби такий серйозний на тому.